Дедалі частіше в умовах війни в мережі можуть з'являтися так зване ІПСО та вкиди неперевіреної інформації. Їх мета – вплинути на бачення і стан людини та суспільства загалом. Як наслідок – паніка людей, нерозуміння ситуації та створення пліток.
Навіть мої батьки інколи попадають на якісь новинні, ну, статті, там, де неправильно використовують якісь відео, статті, наприклад, коли, ну, пишеться просто неправда, і вони переживають, дзвонять мені, чи добре все зі мною.
Аби розповісти, як протидіяти дезінформації, до Чернігова завітала аналітикиня Інституту масової інформації Олена Голуб. Цього разу зустріч відбулася зі студентами.
Якщо розглядати от саме питання дезінформація, це йдеться про фейки. Якщо про пропаганду, це значно ширше поняття, туди можна включати і маніпулятивні певні речі, і дезінформацію в тому числі. Але це певна лінія, яка є, аби спрямувати суспільство думати так, як потрібно пропагандисту.
Це дуже важливо боротися з цим, тому що зараз ми живемо в такому світі, що дуже багато такого, і тому так важливо.
Інформація в умовах війни стає справжньою зброєю.
Війна складається не лише з кінетичних методів боротьби, да, тобто безпосередньо збройного конфлікту. Жоден конфлікт в світі не відбувався без інформаційної складової, тобто такого не бувало. І, відповідно, аби налаштувати і власне суспільство, і суспільство противника, пропагандисти використовують певні методи маніпуляції для того, аби створити відповідну суспільну думку, яка потрібна на даний момент пропагандисту.
Щоб не натрапити на фейки, треба перевіряти першоджерела, час подачі інформації та те, яким чином відбувається саме висвітлення події.
Перш за все, це читати українські медіа, зважати на джерела інформації також в українських медіа, вони мають бути вказані, і вибирати, звісно, якісні медіа для отримання інформації. Менше довіряти або взагалі не довіряти соціальним мережам, оскільки якраз через соціальні мережі надходить найбільша кількість російської пропаганди у вигляді маніпуляцій.
Я вважаю, що інформування взагалі і журналістика дуже важлива на сьогоднішньому етапі, тому що в умовах війни людям дуже важливо знати, що навколо них відбувається.
У нас в стані війни дуже часто можна зустріти всякі вкиди ІПСО.
Дуже важливо, на мою думку, боротися з цим і не піддаватися дезінформації, оскільки вона деморалізує суспільство і можна просто втратити віру в щось хороше.
Олена Голуб зазначає, аби не піддатися ворожій пропаганді, треба ставати медіаграмотними та споживати перевірений контент.